Привіт, глядачі! Сьогодні хочу показати такий інструмент, як акумуляторна пила цепна. В такому кейсі. На цей напис не дивіться, тому що це Китай, а вони можуть написати все, що хочуть. Вони дуже цим переймаються. Це не Husqvarna. Отак, ну, зараз подивимося, що тут у нас є. Значить, це у нас гарантійний талон, чек з магазину на цю пилочку, гарантійний талон на тридцять шість місяців, контактні дані продавця, контактні дані сервісного центру, ку ар-код. Ну, це добре. Інструкція. Інструкція на російській мові. Але інструкція така, ні про що. Більшість написано в техніку безпеки при роботі з електроінструментами. Більше відноситься до мережевих електроінструментів, які працюють від електромережі. І є ще розділ про валку дерев. Ну, це більш-менш для більш потужних інструментів, як бензопила або електропила з мережевою подачею. Ну, таке можна почитати. Щодо даного інструменту, тут ніяких ні характеристик, ні опису, нічого нема. Тільки таблиця виявлення, устранення неісправностей. Тоже така собі. Ні про що. Якщо сухий цеп, значить нема масла, залийте масло. Якщо пилка не працює, значить зарядіть акумулятор і так далі. Ну і все, більш нічого нема. Так, інструкція ні про що. Отак воно виглядає. Значить, що в нас тут в кейсі? Маємо пакетик, викрутка, ключик такий, ключ не дуже. Таке бляшане. Це захисна ручка. Так, є. Далі. Зарядний пристрій. Зарядний пристрій для літій-іонного акумулятора пише. Вхід сто двісті сорок вольт, вихід тридцять шість вольт, шість ампер. Значить, зразу скажу, на виході двадцять вольт. Не тридцять шість, а двадцять. Акумулятори теж міряв напругу акумулятора на одному дев'ятнадцять вольт, другий акумулятор заряджав більше трьох годин, там щось двадцять з половиною вольт показує. Хоча тут шість ампер годин і тридцять шість вольт. Ну, наклеїли таке, що було, те й наклеїли, значить. Добре, що хоч співпадає з зарядним наклеєчка. Отакий акумулятор. Не знаю, скільки він там ампер годин буде. Подивимося. Значить, два акумулятори.
Шина. Шина у нас загальна довжина тридцять п'ять сантиметрів. Робоча, певно, сантиметрів буде до тридцяти. Ось така шинка у нас. Так, цеп. Ну і сама пилка. Бачимо кругом.
Щоб скористатися службою TalkBack у.
Щось таке включилось, незрозуміло. Так. Кругом поналіплювали Гускварна. Значить що, пластмаса, ну така більш-менш прорезинена ручка, кнопка запобіжник, без неї не включиш. Ручка така, о, бачок на масло є. Бачимо. Ніби має бути автоматична подача масла, не знаю. Тут бачимо, є віконце, можна побачити рівень мастила. Так, з другої сторони дивимося. Отака натяжка цепа. Що у нас ще пише? Гускварна сто п'ятдесят ікс пі. Ну, не знаю, чи в справжній Гускварні є така моделька. Так. Шалбатаються. Ну, не прокручується і те добре. Тут натяжник іде вже. Да. Тут пластик. Прижимна пластина пластмасова, без металу. Ну, треба акуратно користуватися. Так. Упор пластиковий. Ну, от і все. Ось така у нас пилочка. Ну, завтра попробуємо, як вона буде пиляти. Два акумулятора добре. Наскільки їх буде хватати, будемо бачити.
Ну, тут навіть дата виготовлення двадцять третє десь, чи що це таке? двадцять три десять двадцять чотири ен еф бе, щось незрозуміло. Добренько, ну все. Далі будемо бачити. Так, пробуємо, як пиляє. Дерево сливка, значить сантиметрів двадцять в діаметрі. Опля. Єс.